Шановні аграрії, питають в Агрована, що це за реклама, ви хоч його самі собі вносите. Звісно, вносимо. Шановні аграрії, ось я з вами приїхав на соняшник, який пізно посіяний. Була тут у нас органофосочка, получили гарні всходи, був тут у нас гранстарчик, шановні аграрії. І зараз самий момент його пролічити, інсектицидом поганяти шкідників і також внести сюди елементи живлення важливі. Цимоксіло такий ось. Пакетики саморозтворяємо і сразу в воду кидаємо. От, от мучнистої роси, от справжніх, несправжніх грибів. До цимоксима додаємо тебуконазол, апероль, бо цимоксил не всі справжні гриби контролює. І тому у нас буде от справжніх грибів тебуконазол і флутріафол. А от несправжніх цимоксаніл. Отакий ось. Оце чим ми будемо лічити. Так, комах ми будемо забирати шкідників трьохкомпонентним інсектицидом тіаклотрин М. Пожалуйста, отакий ось. Ну і з подкормки. Як ви кажете, ми нічого не вносимо. Швидкий азот у нас буде. Гуматмікс, комплекс мікроелементів. О. І не забуваємо про бор на полімерній основі. Бор, бор і також у нас отакий ось Марс буде. Це поліетиленгліколь. От, і як антистресант, так і комплекс мікроелементів. Оце отака ось у нас буде загрузка. Бо інші кажуть, що то за елементи живлення, ото як в корінь дав, ото воно саме то. Шановні аграрії, ви під корінь даєте фосфор, калій, сірку даєте. От як те, що ми зробили органофоску. А як же ж той же самий елемент живлення бор, а як же ж та ж сама молібден і інші важливі елементи живлення, яких немає в комплексному добриві. Ми їх вносимо в баковій суміші з фунгіцидом. Ось, о, дивіться, понаблюдайте, такі ось соняшники. Оце такий ось соняшничок. Він у нас сіяний в послід-, послідню очередь, так як цю діляночку до нашого господарства додавалася тільки недавно. І, значить, сьогоднішня задача пролічити від хвороб, так як у нас то холодно, то жарко, то були приморозки, ночі дубар, і соняшничок стресує, і тим самим після гербіцида ми його простимулюємо і пролічимо. Значить, це сербська селекція, це Родос. Тому, шановні аграрії, якщо ми коли відео і не знімаємо внесення, то вже або в ніч, або пізно. Сьогодні ось температурка, пожалуйста, двадцять п'ять градусів тепла. От, тихо, спокійно. Вносимо, шановні аграрії, комплекс, бакову суміш з мікроелементами, фунгіцид, інсектицид. Наблюдайте з нами, дуже багато хто повторяє за нами і правильно робите, тому що для гарного врожаю повинно, повинні ми всі процедури пройти. І органофосочку при посіві дати під культивацію, тобто посіяться з добривом, і елементи живлення, підготовка почви, все важно для гарного врожаю. І ті ж самі елементи живлення, той же самий і бор, і цинк, і азот, і магній, і калій, і сірка, все важливо для того, щоб рослина нам сформувала гарний врожай. У нас тут дозіровка була сильна, По гербіциду максимальне. Погодні умови були несприятливі. Вносили і трішки було угнітення на рослині. От, ми провезли міждурядну обработочку, зараз її підживимо, по геліантексу подивимося. Якщо піде десь, зараз він соняшничок чистий, якщо піде десь волна амброзії, будемо ще вносити тут і геліантекс. На цьому відео заканчую. До побачення, шановні аграрії. Вносьте все, що потрібно, щоб отримати гарний врожай. Оце вам така настанова від Агрована. До побачення, шановні аграрії.